Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про Запорізьку Січ у другій половині XVII століття. Перед початком національно-визвольної війни Запорізька Січ містилася на Микитинському розі. Саме там Богдан Хмельницький готував повстання проти Речі Посполитої. Січі належала провідна роль саме у підготовці та розгортанні національно-визвольної війни українського народу проти польського панування. Досвід державного життя, що впроводив саме нагромадження на Запоріжжі, був використаний саме Хмельницьким. Запорожці брали участь у воєнних діях проти Речі Посполитої. Однак, за умовами Зборівського договору, багато запорожців опинилися поза козацьким реєстром. Це спричинило незадоволення січовиків та загострення відносин із гетьманською владою. Не оминув запорожців і Білоцерковський договір. Не випадково січовики брали участь у виступах козацтва проти старшини й гетьмана. Напружені взаємини Запорізької Січі з гетьманським урядом спричинили до зміни місця її розташування. У 1652 році запорожці перенесли свою столицю від Микитинського рогу поближче до Дніпровських паланів і неподалік гирла річки Чортомлик. Новоутворена Січ існувала протягом 1652 по 1709 рік і її називали Чортомлицькою. Проте й надалі відносини з владою складалися досить непросто. Часом загострювалися аж до збройних виступів, особливо виразно це виявлялося після смерті Богдана Хмельницького. За доби руїни Січ прагнула повернути собі провідну роль у житті козацької України. І при цьому запорожці не завжди виявляли мудрість і політичну далекоглядність, а часом навіть ставили свої інтереси на бік ворогів української держави, позбавляючи підтримки гетьманів, які своїми діями домагалися її саме збереження. Так було, зокрема, під час гетьманування Виговського, коли запорожці підтримали Барабаша. Запорожці допомогли здобути гетьманську булаву Брюховецькому, не були зваженими дії січовиків і під час гетьманування Дорошенка. Січовики вдавалися й до інших нерозважливих спроб утвердити свою владу на Гетьманщині, підтримуючи, зокрема, Ханенка та Суховія. Попри часом суперечливі дії Січі у внутрішньополітичній діяльності справах України, запорожці ніколи не зраджували свого покликання. У другій половині XVII століття Запорізька Січ уславилася своєю участю в численних воєнних операціях. Особливо сприятливі умови для здійснення походів проти Османської імперії та Кримського ханства склалися після Андрусівського перемир'я. Керівником та організатором більшості тогочасних походів був Іван Сірко. Походи на чолі з Іваном Сірком були досить динамічними. Своїми походами Сірко зажив слави непереможного полководця. Вважалося, що ніхто краще не може протидіяти турецько-татарським нападам. Не випадково, коли в 1672 році за його намовою новодоброзичливців було ув'язнено і відправлено до Сибірі, про його звільнення клопотався сам польський король Ян III Собеський. Повернувшись із заслання, кошовий отаман з головою поринув у вир воєнних подій. Проводячи численні воєнні операції проти Туреччини і Криму, Сірко ніколи не відкидав можливості мирного роз'ясування проблем міждержавних відносин, і джерела свідчать про гучну дипломатичну діяльність кошового отамана, який особисто листувався з найвпливовішими тогочасними політиками. Царський уряд завжди ставився до Запорізької Січі упереджено, вбачаючи в ній загрозливе для себе вогнище вільнодумства і свободи. Саме тому Москва прагнула підкорити Січ, аби якнайповніше використати її військові та економічні можливості. Першим заходом у здійсненні цих намірів стало розміщення на Січі московської залоги. Так з'явилася у Чортомлицькій Січі в 1663 році. Приводом для її розташування саме проголошувалася спільна боротьба проти турецько-татарських нападів. Росіянам наказували діяти разом із запорожцями проти кримських і ногайських орд. На залогу саме покладалася також організація розвідки, збиралася інформація про внутрішнє становище Кримського ханства і ногайських орд, про їхні зовнішньополітичні плани, а також про події, що відбулися в Польщі, Туреччині. Проте, крім оприлюднених наказів царського уряду, були ще й таємні настанови. Згідно з ними, командувач залоги був зобов'язаний стежити за всіма підданими, що перебували на Запорожжі, мав доповідати в Москву про відносини Січі з гетьманами і окремими старшинськими угрупуваннями і про всі дипломатичні відносини січовиків. За умовами Андрусівського перемир'я про подвійний московсько-польський контроль над Запоріжжям у 1667 році царський залог з Січі було виведено. Однак це не поклало край втручанням царату у внутрішні справи запорожців, адже поступове обмеження державницьких прав України, прагнення царського уряду поширити свою владу на всі українські землі не могли не позначитися на Січі, осередку української державності.